Капсула часу, Покровський ярмарок, виставкові подвір'я. Тирасполь святкує день народження. Інфотури для гостей. Форум завершився, учасники знайомляться з Придністров'ям. В авангарді відкриття стадіону, початок ліги мініфутболу і перша перемога телевізійної команди. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні столиця нашої республіки відзначає 227 років. Дата не кругла, однак святкування розтягнулися аж на 3 дні. Сьогоднішній розпочався із святкових літургій у всіх храмах міста. І не дивно, адже день народження Тирасполя відзначають на Покрову Святої Богородиці. Урочистий молебень сьогодні пройшов і біля Покровської каплиці в центрі міста. Раніше тут, у центрі Тирасполя, знаходився головний храм столиці. У 30-ті роки минулого століття його знесли. Рівно рік тому з ініціативи президента на цьому місці звели каплицю. Сьогодні тут знову звучать слова молитви за процвітання Тирасполя і добробут його громадян.
Сьогодні є ця каплиця, присвячена Покрові Божої Матері, де образ Цариці Небесної оберігає місто наше від всіляких неприємностей. І ми бачимо, як місто перетворюється, стає вдосконалим, особливо любимим жителями нашої республіки. Скільки ми бачимо туристів, які бувають зараз в межах нашого міста, відвідуючи храми Божі.
Від Покровської каплиці духовенство, керівництво міста, тираспольчани рушили на меморіал слави, аби вшанувати пам'ять тих, хто заплатив власним життям за щастя майбутніх поколінь. Далі подія історична. Навпроти пам'ятника Олександру Суворову заклали перший камінь і капсулу в основу майбутнього монумента Катерині II.
Мы все с почитанием относимся.
Ми всі з повагою ставимося до нашої історії. Прекрасно пам'ятаємо, що наше місто було створене за ініціативи Катерини і великого полководця Олександра Суворова. Звичайно, ще дуже багато людей було, які доклали до цього руку, душу і бажання. Завдяки їм наше місто стає кращим, цікавішим. Саме завдяки цим небайдужим людям, які живуть у нашому місті, жили, Тирасполь стояв і стоїть на берегах Дністра, як південний форпост Російської Федерації, як оплот благополуччя.
Відкриття пам'ятника Катерині II заплановано на 30-річчя республіки.
В столиці на День міста тираспольчани традиційно ярмаркували. Веселими піснями, різноманітними розвагами, шашликами і розмаїттям товарів цієї неділі манив зелений ринок. Сільгоспвиробники приїхали звідусюди, щоб показати свою кращу продукцію.
Святковий настрій і гастрономічне розмаїття. Центральний ринок манить веселими розвагами та неповторними ароматами. Багато людей традиційно біля шашликів. Однак тут можна не лише смачно покуштувати, а ще й додому щось прикупити. На Покровському ярмарку є все. В цей день він особливо хлібосольний.
Дуже гарний ярмарок. Нехай частіше влаштовують таке свято людям. Настрій прекрасний, продукція хороша, вітчизняна.
На ринку сьогодні ціни всі нижчі, доступні всім покупцям. Прийшли люди відпочити з дітьми, з сім'ями. Дуже приємно, все для людей.
Поки дорослі заповнюють якісною вітчизняною продукцією свої кошики, для малюків тут розгорнулося ціле ігрове містечко з батутами, каруселями і, звичайно ж, з веселими та запальними аніматорами.
День міста – таке прекрасне свято. Ми розважаємо дітей і створюємо для них святкову казку. В програмі ігри, розваги.
Чого тільки немає на Покровському ярмарку. На прилавках краща продукція нашої республіки. Асортимент на будь-який смак. Розгорнулося і ціле подвір'я з домашніми тваринами. Кролики, нутрії, кури, поросята і навіть павичі.
Покровський – це ярмарок, який заключає рік, показує його урожайність, хто досягнув якого успіху, хто що виростив. Сьогодні показували, які виросли у нас цьогоріч гарбузи, які тварини, все, чим багатий наш край. У нас тут зоопарк, вперше дитячий майданчик і артисти з Кишинева Анатолій і Ірина Бівол.
А ще безпрограшні лотереї, дегустація, знижені ціни і прекрасний настрій. Столиця святкує. Шумно, весело та завзято. Столиця Придністров'я відзначає свій день народження. Учора на центральній площі Тирасполя співали, танцювали, малювали, пригощали і пригощалися, а ще займалися спортом. Ціле футбольне поле розгорнулося у самому центрі Тирасполя. Тут урочисто відкрили міський відбірковий етап республіканського турніру «Шкіряний м'яч». Новий імпульс цьому заходу цьогоріч дав президент Вадим Красносельський.
Прежде всего, задачи какие?
Це передусім залучити якомога більше дітей до спорту. Це здоров'я нації. Сьогоднішній захід, який проходить у центрі міста, це така піар-акція, щоб зацікавити батьків і залучити дітей. Відрадно, що маємо і команду дівчаток. Ми на початку шляху. Я впевнений, турнір буде жити роки і роки.
А ще всі бажаючі могли пограти в шахи, теніс, спробувати свої сили на вело та тренажерах для веслярів. Неподалік розташувався цілий музей ретроавтомобілів та військової техніки. Барвисті виставки, яскраві фотозони, подвір'я і концерти. Всі ці подарунки підготовлені для жителів Тирасполя.
Фотозоны нравятся.
Фотозони подобаються, музика, концерт – це дуже гарно, все дуже подобається. Стільки народу, всі раді, щасливі, задоволені. Прекрасний день, і ми пишаємося нашим Тирасполем. Захищали і захищати будемо його завжди. Облаштовується столиця, ходиш і не впізнаєш. Недавно приїхав, здивувався, як все змінилося, а фонтан відтанцював всю дискотеку.
Найкоштовнішим скарбом міста є його люди. Вчора відзначили тих, хто щодня працює на розвиток рідного Тирасполя. Свої нагороди отримали 15 тираспольчан, які зробили значний особистий внесок у розвиток тієї чи іншої галузі.
Це визнання нашої роботи, це робота всього колективу. Я працюю на Тиротексі у відділі торгівлі. Загалом на фабриці більше 30 років. Ця нагорода – це визнання для нас всіх. Звичайно, на це була покладена праця не одного дня. Я вважаю, що це визнання гідне нашого підприємства.
Ще одна сторінка літопису міста перегорнута. У житті придністровської столиці сьогодні розпочинається писатися нова, а це яскраві, нові і великі перспективи для всіх.
Інвестиційний форум завершився, а його учасники не поспішали роз'їжджатись. Делегації з Росії, Ізраїлю та Білорусі побували в Дубосарах, в одному з найдавнішніх міст Придністров'я. Гості залишились у захопленні після відвідування знаменитого заповідника Ягорлик та виноградних плантацій у Дойбанах.
Учасники форуму в гостях у Дойбанах знайомляться з виноградними плантаціями. 1500 гектарів, більше 30 сортів винограду. Італійська, французька, кримська і придністровська селекції. Кожен сорт почувається тут як вдома, адже дойбанські схили знаходяться під особливим кутом до сонця.
Здесь урожай очень высокий.
Тут урожай дуже високий, і сорт має великий потенціал. Кожен кущ більше 10 кілограмів винограду даватиме.
Переробляють виноград тут же, у Дойбанах. Гостям показують найсучасніше обладнання, де народжується ексклюзив, який потім на виставках, в тому числі міжнародних, отримує медалі та дипломи різних достоїнств і ступенів.
Достойно. Во всяком случае, мне есть с чем сравнивать.
Достойно, мені є з чим порівняти. Я був на виноградниках в Каліфорнії, у сусідів Шабо в Вірменії. Тут дуже добре. Я пробував ваш продукт, він дуже хороший. Мої друзі запитують, куди поїхати відпочивати – в Марокко, Туніс. Зараз я буду рекомендувати Придністров'я.
А це вже Гояни. Тут у державному знаменитому заповіднику Ягорлик сотня рідкісних птахів і тварин, а в заплаві риб. Багато з них червонокнижні. Місцеві жителі зустрічають гостей за давніми традиціями.
Позиционировать Приднестровье.
Позиціонуємо Придністров'я для розвитку російського туризму. Ну не в Туреччину ж відправляти російських дітей на літо. Придністров'я – це шикарна літня відпустка і сприятлива російськомовна аудиторія. Що стосується пенсіонерів, то теж проведення тут відпочинку можливо. Відповідно, трансферти від Російської Федерації тут теж можливі.
Видим из России.
Бачимо з Росії, як треба було б розвивати цей вид економічного туризму. Це не проста подорож, відпочинок. Тут економічний важіль, який сприяє розвитку рівня життя населення, створює робочі місця, розвивається інфраструктура, все йде за туризмом.
Гості з Санкт-Петербурга – розробники програми розвитку туризму на Сахаліні, в Петергофі і в самому місті на Неві. Після візиту в Придністров'я вони мають намір озвучити свої ідеї щодо розвитку російсько-придністровського туризму в уряді Санкт-Петербурга і Москви.
Ще на один майданчик більше. Напередодні Дня міста Тирасполь отримав черговий подарунок. У мікрорайоні Жовтневий в сквері авіаторів встановили дитяче містечко. Це місце відпочинку у жителів Жовтневого мікрорайону користується популярністю. Щовечора тут гуляють сім'ї з дітьми. Відтепер прогулянки стануть ще цікавішими. Для маленьких тираспольчан розробили захоплюючі атракціони. І вже в перший день роботи до них шикувалися черги.
Мне на этой площадке нравится.
Мені на цьому майданчику подобається канат, який встановили, гірка в вигляді спіральки. Дуже добре, що зробили таке місце, тому що раніше ми могли просто вдома сидіти в телефонах, а тут дуже цікаво.
Я думаю, что люди действительно.
Я думаю, що люди дійсно постаралися і зробили крутий майданчик для дітей. Тут буде добре грати. Найбільше мені сподобалася павутинка. Правда, там дуже багато людей.
Раньше вот.
Раніше діти сумували, що десь є дитячі майданчики, а тут немає. І ось нам його встановили нарешті. Мені найбільше тут подобається гірка-спіралька. Взагалі мені тут все подобається.
Крім дитячого майданчика, в сквері авіаторів облаштували і територію для воркаута. Тепер заняття до душі можуть знайти тираспольчани різного віку. Гроші на установку цих об'єктів виділили з фонду капітальних вкладень.
Это у нас
Цьому скверу дуже багато років, і тут дійсно давно напрошувалося встановлення дитячого майданчика. Жителі мікрорайону неодноразово піднімали це питання. Тут місце жваве, багато дітей гуляють. І якщо гроші нам дозволять, ми будемо далі упорядковувати майданчики, сквери і парки в нашому місті.
Незабаром в мікрорайоні Жовтневий з'явиться ще один подібний дитячий майданчик в сквері Мільова. Влада столиці приділяє особливу увагу дозвіллю юних тираспольчан. Всього в місті встановили близько 300 ігрових майданчиків.
Любителі та професіонали, досвідчені гравці та дебютанти. Ліга мініфутболу Придністров'я стартувала. Перший чемпіонат в Тирасполі провели восени 2016-го. А вже цієї весни він своєю масовістю побив усі рекорди. 41 команда, 524 гравці. Мініфутбольна пристрасть охопила всю республіку. Від Кам'янки до Дністровська. Навіть кишинівський «Еколюкс» грав у нас. Новий осінній сезон розпочався із сюрпризу.
Чемпіонат з міні-футболу «Осінь 2019» почався з переїзду. Тепер у Придністровської ліги своя площадка «Лайнс Арена». Відкриття пройшло напередодні.
В последнее время в Приднестровье
Останнім часом в Придністров'ї вкладаються дуже великі кошти в розвиток спорту, будівництво спортивних та дитячих майданчиків. Це плід праці небайдужих, тих, хто розуміє, що тільки власними зусиллями, власною ініціативою можна зробити Придністров'я кращим і цікавішим, можна зробити свій особистий внесок в здоровий спосіб життя, розвиток масового спорту.
У Придністровському чемпіонаті «Осінь 2019» 32 команди. Вони розбиті на три ліги – А, Б і С. В ній серед дебютантів і команда першого Придністровського «Авангард» ТВПМР. У складі нашого «Авангарду» монтажери, оператори, кореспонденти і головний редактор телеканалу, він же граючий тренер.
Да у нас все, наверное, по-своему спортсмены.
У нас всі, напевно, по-своєму спортсмени. У нас є професійні футболісти, які грати не мають права за регламентом. Але ті, хто грав в нижчих лігах молдавського чемпіонату, вони тут накручують всіх підряд. Я думаю, що суперникам буде дуже тяжко.
Перший матч «Авангард ТВПМР» проти ветеранів Дністра. Наша команда, як і обіцяла, показала гарну гру. Вирвалися вперед з удару в дальній кут Андрія Болігаря. І продовжували забивати майстерними ударами Олександра Ходикіна. До кінця зустрічі перевага була до 5 голів. Порадували фанів та й самі отримали задоволення від гри.
Игра была шикарная, не ожидали.
Гра була шикарною. Не очікували, що виграємо з таким рахунком. Я думаю, що просто ми перебігали ветеранів. Нам треба ще зігратися. Я думаю, у нас все вийде, тому що командний дух у нас є.
У другому турі нашій команді належить зіграти з «Феніксом». Футбольні баталії на Лайнс Арені тепер щовихідні. Чемпіонат триватиме до 15 грудня, так що сезон буде спекотним навіть взимку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.